Привіт, Ютуб! Я Артем, гітара по-українськи. Сьогодні перевіряю ось такий прикольчик з Інстаграму. Звучить дуже класно і начебто не так багато треба. Отак, пензель. І класична гітара, обов'язково класична, бо, по-перше, тут нейлонові струни і такий матеріал, він простіше та краще тягнеться. Можна його потягнути, бачите, і все добре. А на акустиці з металевими струнами, ну, будуть, по-перше, буде ризик порвати ту струну, а по-друге, ну, буде складніше тягнути. А по-третє, бачите, у нас в класиці ось такий гриф, де можна просунути карандаш між струнами, а вон в акустиці гриф зовсім не такий, там просто пензлик не пролізе. Тож, перевіряємо. От між грифом і другою струною просовую пензля і перевіряємо. Окей, це дійсно працює. Хорошо, добре. Ну, признаюсь, я вже до цього перевірив це, тому я знаю, що це працює. Але не менш цікаво, чи працює це під час гри. Можна щось зіграти цікаве і оце пензлем робити. Тут у нас такий строй, спеціальна гітара налаштована таким чином, щоб нам було легко грати мелодію на відкритих струнах. Бачите? Дуже підходящий строй, і за рахунок цього нам вивільнюється для нас час, щоб ми оцим пензлем дьоргали, і було все класно. Так як же ж налаштувати гітару в саме такий строй? Шоста струна опускається. Дуже сильно опускається. П'ята струна легенько опускається. Четверта струна на півтончика опускається. Третя струна на півтончику опускається. Друга струна, наскільки більше опускається. Сильно опускається. Перша струна сильно опускається. Перша, друга, шоста сильно опускається. Третя, четверта, п'ята на півтончику опускається. Ось така штучка виходить. І якщо зіграти прям те, що було на відео. І от нас цікавить друга струна. Да, затискаємо того пензля під другою струною.
Я, в принципі, так і пробував грати, взяв ту мелодію. Па-бам-бам. Дуже просто, відкриті струни, друга, третя, друга. За другим разом мелодія у нас іде в кінці, четверта струна, другий лад, тож треба вже того пензля відпустити та перемістити руку на гриф. Це я також окремо тренував. Якщо ви хочете це зіграти, робіть так само. Ось така мелодія. Па-бам-пам, па-бам-бам, па-бам-пам, пам-пам-пам-пам. Все, вся мелодія, якщо без басу і арпеджіо. Вот. Спробуйте зіграти це, якщо виходить, то можна додавати арпеджіо. Тут у нас шоста струна, другий лад. Ну, додається бас по п'ятій струні. Ось така мелодія. Блін, ну кайфово. Офігеть. От, здавалось би, да, карандашик. Другій частинці прикольно також. Штучні флажолети. Якщо ви не знаєте, як робляться штучні флажолети, на каналі, можливо, є, я згадаю, якщо є. Де точно є, так це в моєму курсі «База гітариста», модуль фарби. За посиланням в описі можете знайти, там є цей прийом і ще купа інших других прийомів. Ну і ще інші курси гри на гітарі. Тож проходьте за посиланням в описі і пробуйте. От, як він робиться? Коротко, так розкажу, не буду прям пояснювати жорстко. Вказівний палець ставиться напроти ладу, де робиться флажолет, і під мізинним щипаємо. Ми цю штучку робимо, таким чином у нас вивільняється права рука, і можна робити ось цей bound, не знаю, bend, як це назвати, підтяжку, да? І робимо плюс-мінус те саме.
Дуже хорошо. Взагалі цей строй дуже прикольний, його можна використовувати просто, щоб пограти щось красиве. Давайте я вам просто продемонструю. Просто всі відкриті струни. Басова п'ята, шоста струна четвертий лад, шоста відкрита, другий лад шоста. Все. Отак. Ось такий прикольний строй і фішечка з пензлем. Якщо вам сподобалось, натисніть вподобайку, спробуйте це зіграти, та якщо у вас там щось виходить, щось не виходить, то відправляйте відео в нашу групу в Телеграмі. Так, в нас є спільнота. Також за посиланням в описі зможете прийти в неї. Я хочу подякувати всім спонсорам цього каналу. Це дуже-дуже-дуже допомагає мені бути на плаву, так, і вести цей канал. Дякую всім, хто підтримує. Це можна зробити на Ютубі та на Патреоні. Ось коротенький відос, але, ну, думаю, що цікавий і, можливо, і корисний для когось. Тож, вподобайка, підписка і побачимось з вами в наступних відео. Пока-пока. Слава Україні!